Ви просто відчуваєте звідкись прилив енергії, тому що у вас змінюється мислення, фокус, якась інформація, яка вас дуже-дуже надихає, надає вам наснаги. Таке саме буває на пізній вечір, коли ми сидимо вдома, а потім нам дзвонять друзі, там подружки, а давай зробимо це, а пішли туди, а пішли сюди. І 5 хвилин тому ще <laughs> людина була ледяча, втомлена, а тут хоп-хоп, почали збиратися, вже побігли. І всю ніч. Навіть зараз люди в різного віку. Раніше ми думали, що тільки з молоддю таке трапляється, але ні. Це трапляється в будь-якому віці. Від новин, а новини – це якась інформація, яка надходить ззовні, ми можемо змінювати свій стан, і енергія може з'являтися прямо на місці. Так само може бути в стосунках.